Тема вісімнадцять плюс. Ми б не любили секс так сильно, якби він мав для нас лише практичну функцію розмноження. Природа придумала хитрість, щоби заохотити робити собі подібних, учасник процесу отримує винагороду, а саме задоволення. І цей чарівний допінг називається оргазм, який для нас, людей, як наркотик, якого ми бажаємо ще і ще. І, до речі, для когось оргазм – це постійний гість, а для когось це щось, що важко отримати, легко загубити і неможливо забути. Тож давайте розберемось, яка ж норма статевих актів для жінки на тиждень. Ми маємо пам'ятати, що кількість серцевих скорочень під час статевого акту позитивно впливають на наш організм, а саме на обмін речовин та профілактика серцево-судинних захворювань. До речі, маємо завжди пам'ятати про конституцію сексуальну. І конституція буває слабка, середня і сильна. І чим слабша ваша конституція, тим менше вам хочеться займатися сексом. А чим сильніша ваша конституція, тим частіше ви будете бажати вашого партнера. Під час збудження в кров виділяється дуже велика кількість необхідних нам гормонів, а саме адреналіну, ендорфіну, окситоцину і пролактину. Всі ці гормони разом дають нам позитивні емоції і задоволення. Тому чому ж собі в цьому відмовляти? Не потрібно. Велика частина жінок можуть за допомогою сексу вирішити питання з передменструальним синдромом, який може себе проявляти в перші дні менструації ем, як больові відчуття, які не знімаються ніякими знеболюючими препаратами. Особливо, до речі, зараз секс так само може вам допомогти при хронічному стресі. Він трошечки навіть знижує кількість кортизолу. Тому використовуйте цю рекомендацію. Якщо вам хочеться сексу, скільки хочеться, стільки можна. Велика частина мозку, як наслідок, людські дії керуються спершу емоціями. Ну і на завершення. Не тренди, а природа вирішує, якими є потреби і можливості людини в сексі. Секс, до речі, створений не для розмноження, а для насолоди. І бути його має в житті жінки стільки, скільки є потреби для кожної людини індивідуально. Будьте здорові, па-па!